Привіт, я Марі, H R маркетингової агенції ICONSTARDOM, і я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні ми з вами дізнаємося, як це бути чатером на Only. Зараз у студії зі мною людина, яка вже більше року працює в нашій агенції, і я поставлю їй ті запитання, які найчастіше зустрічаються в моєму директі. Ну що, поїхали? Даша, привіт! Дякую, що погодилася приділити час і провести міні-інтерв'ю.
Привіт, дякую, що запросила.
Е, Розкажи, де ти працювала раніше до Only і взагалі як ти дізналася про цю роботу?
Я довгий час працювала в офісі менеджером з продажів. Знаєш, це для мене було якось такою <laughs> міні-каторгою, того що основне, що мені не подобалось в цій роботі, це те, що я мала бути в офісі о дев'ятій ранку. Я по натурі сова, і для мене це ранній підйом, це просто щось нереальне, тим паче, боже, їхати в цих <laughs> вонючих маршрутках, добиратися до центру міста, ну, це просто треш, того що я на дорогу витрачала десь приблизно дві-три години на добу. І, знаєш, мене це трошки так вибісило в свій час, прям максимально. І я почала задуматись про те, щоб змінити якби сферу діяльності. Я розглядала дуже різні вакансії, розглядала вакансії такі там по продажу автомобілів з США, і ще яка-то така фігня, але м- я розуміла, що типу, ну, я в тачках, ну, дуб береза. Ну, типу, як, <laughs> як людина, яка е, ніфігашечки в цьому не розуміє, може це, ну, якби це, це продавати. Вот. І якось в інсті я наткнулася на відео Reels, де розповідали про вакансію от, чатера. Я думаю, блін, ну прикольно, типу, це віддалена робота, це продажі, ну, типу, why not? Але я така трошки скептична і, м- як це правильно сказати, я не могла, не, не розуміла, а як по переписці щось можна продати, того що завжди це було якесь живе спілкування або там на телефоні. Вот. А тут, типу, переписка, туди-сюди, only. Думаю, блін, ну, класно, що ти будеш продавати? Типу, я знала, що там, ну, типу, є можливість оплати, але я не розуміла, як це працює. Деякий час я це повивчала і прийняла для себе таке рішення, що я точно звільняюся зі своєї роботи, бо я вже не вивожу, от правда. І перше, куди я пішла після цього всього, це от якраз стало чатерство. Я пройшла співбесіду, у мене там була така ще десь переписочка, я її пройшла з першого разу, така, у, круто. <laughs> Вот, е, мене взяли, я пройшла стажування, у мене був тестовий там період, ну, якби навчання. Після цього всього, коли мені розповіли, що да як, я така, ну, окей, все, все в принципі, зрозуміло. Е, Мене посадили на анкету, я почала працювати. Перший час це, звісно, було щось таке Е, ну, мені було тяжко. Мені було тяжко адаптуватися до нового формату в основному, вот, але дякую, дякую <laughs> моєму любимому адміну, який просто на кожному кроці був зі мною. Він мене підтримав, він мені допомагав, він вкладував в мене знання, і е, це дало мені можливість, знаєш, так, типу, швидко влитися в це все. І зараз е, я вже працюю, я ж кажу, там більше року, я вийшла вже на дохід більше, ніж дві з половиною тисячі доларів. Вот, е, сугубо на листуванні, продажу контенту. Я, знову ж таки, дякую своєму адмінчику <laughs> і взагалі всьому колективу, е, того що я зараз якби являюсь топ-чатером нашої агенції, але я б цього не досягла без команди. Без команди це б, ну, не, не було б можливо. Мене там цінять, я їх ціню, того що ми дійсно, знаєш, за цей весь час стали такою однією маленькою сім'єю.
Добре, дякую тобі за відповідь. А що тебе саме залучило до цієї вакансії чатера?
Здебільшого те, що не треба нікуди їхати. Це було основне.
Мгм. Віддаленість, так?
Це дійсно було основне того, що, ну, типу, це реально ад. Я, я чесно, я не розумію людей, які, ну, типу, я живу за містом, а робота в мене була в центрі міста.
Мгм.
Мені треба доїхати до метро, на метро, від метро. Це все забито, черги, бляха-муха, пробки, ти спізнюєшся, тебе везде давлять. Ну, <laughs> типу, ні. Ні. І в мене був основний критерій, це щоб робота була віддалена, е, і, ну, це прям от топ.
Мгм, мгм.
Е, того, що я розуміла прекрасно, що якщо я не буду витрачати по три-чотири години на дорогу, в мене буде більше часу на себе, того що, знову ж таки, коли я працювала в офісі, ти рано вранці стаєш, фігачиш туди, відфігачиш до шести в тому офісі, потім, дай Боже, ти до восьмої приїдеш додому, і в тебе не то, що немає сил на які ти там хатні справи, ти, тебе взагалі нічого немає, ти просто хочеш вмерти. Ти максимум, що, на що тебе вистачає, це, дай Боже, замовити якої-то їжі, того, що тобі знову ж таки впадло готувати, поїсти, доповзти до ванни і рухнутись спати.
Мгм. Мгм.
І жити от это вот від, суб... від вихідних до вихідних, щоб в суботу відлежуватись як тюлень, того, що в тебе взагалі немає ресурсу, а в неділю, як папа Карла, фігачити, стирати, убирати, тому... Та ну ти що, ні, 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 ні. І от реально, що для мене стало таким із основних по саме чатерству, це то, що робота повністю віддалена.
Мгм, мгм.
А розкажи, як же зараз проходить твій день, той самий день чатера, якому не потрібно нікуди їхати на роботу.
Ну, я собі взяла нічні зміни.
О.
Та, того що, ну, типу, якось вночі мій мозок працює набагато краще. Вот, е, я взяла собі нічні зміни, і в мене робота починається об десятій вечора і до шостої ранку.
Мгм.
І виходить так, я десь прокидаюсь о другій годині дня, е, що, типу, топчик.
Мгм.
І о другій годині я, дня я прокидаюсь, в мене там сніданок який-то, прогулянка з собаками, я з собакою, собаками. <laughs> Скоро їх буде дві.
М.
Так, ну, тобто я роблю якісь такі банальні, знаєш, ранкові ритуальчики.
Мгм.
Там декілька днів на тиждень в мене ще є тренування в залі, то я теж якби ходжу. В мене є час позайматися якимись хатніми справами протягом дня, тобто мені не треба засиратися. <laughs> Щоб чекати суботу, ні, в мене все чотенько, тому що кожен день я щось собі хабачу, бо в мене є на то час. Вот, в мене є час там інколи перед роботою я можу ще зустрітися з друзями, кудись поїхати. І приблизно десь о пів десятій я вже починаю готуватися до роботи.
Мгм.
Тобто в мене таке собі вдома оборудувала таку, знаєш, зону чил-воркінга, <laughs> де в мене так все уютненько, все там столик, кофійочок, все так <laughs> під боком.
М.
Десь так, тобто десь пів, в пів дев'ятого починаю собі там щось хабатить, тобто настраю собі там зону, там кофійочок зроблю, якийсь вкусняшок собі насиплю, а, і о десятій я починаю працювати.
Супер.
Та, я починаю працювати, працюю я до шостої, це взагалі якби класно, тому що мене ніхто із домашніх не рухає.
І ти вдома, і ти вдома.
Ну, типа, да, я вдома, і мене ніхто не турбує із домашніх. Тобто зі своєю сім'єю я проводжу час вдень, а вночі я працюю. І нема такого, що коли я собі працюю, я погружена в роботу, мене ніхто не, не рухає, а де то, а де сьо, того, що всі сплять.
Мгм.
Я собі як мишка попрацювала, ранком лягла спати, і все по кругу. І, типу, і це круто.
Мгм.
Це реально круто, того що, ну, типу, я все встигаю, е, мені комфортно, і, ну, типу, я працюю в кайф.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я реально працюю в кайф.
Це кайф, це кайф реально. А розкажи, будь ласка, які в тебе були такі діалоги в роботі, які тобі найбільше всього запам'ятались? От, м, перше, що тобі приходить на думку.
Ой, знаєш, е, діалогів в роботі насправді дуже багато. Прям дуже. Слава Богу, хай так і буде. Дякую нашим маркетологам.
<chuckles>
Але е, діалоги бувають різні, правда. Вони бувають і крінжові, що ти просто такий сидиш і думаєш, боже, матір коземна, <laughs> ну, типу, що з тобою? Ну, типу, чувак. А, але більшість діалогів, це вони, слава Богу, адекватні. Е, вони такі, знаєш, більше про поговорити, про життя. Е, я вообще взагалі дуже кайфую е, від спілкування з такими, знаєш, типу, взрослими мужчинчиками, які, ну, типу, ніфіга собі досягли в своєму житті, та, та, знаєш, вони такі, типу, ну, блін, ти такі думаєш, ну, ніфіга собі, ну, типу, чувак, в тебе там ніфіга собі бізнес, тобі там вже, ну, п'ятдесят плюс.
Познали життя. Мгм. Мгм.
Та, і от з такими можна поспілкуватися на різні теми. От правда. Е, і про якісь там, от в мене був там професор, мені розказував якісь свої наукові прикольчики.
М.
І я така думаю, о, ну, це, типу, це, це прикольно.
Ух ти.
То знаєш, я ніколи так не, не стикалася якоюсь там супервеликою наукою, але послухати це від людини, яка в цьому цим живе, ну, типу, це круто.
Звісно.
А, так, е, також в мене м, був бізнесмен, ну, як в мене, <laughs> ну, там, в моєму спілкуванні був бізнесмен, і ми якось з ним заговорили.
М.
Я йому, ну, від імені моделі, правда, але я розказала, типу, свій аля бізнес-план, бо який я хотіла втілити в життя. І це <laughs> просто жесть. Він тиждень, ми з ним обговорювали е, детальний бізнес-план, як все почати, як то робити, як зробити так, щоб воно працювало, скільки вкладень в це потрібно. Ну і, типу, от, то есть, по факту, чувак, у якого не один свій бізнес, який в цьому, ну, вже собаку з'їв, просто безкоштовно составив мені бізнес-план, по якому я можу собі відкрити бізнес. Може бути, колись до цього дойду.
Безкоштовна консультація.
Так, безкоштовна консультація, так, але мало того всього, а, після цього всього от спілкування він мені ще тіпав, е, ну, залишав чайові приблизно сто доларів, сугубо про те, що ми просто про це поговорили.
Мгм.
І це, типу, ну, було класно. І десь так, це навіть, знаєш, може було не тиждень, а може це і було більше. Ну, я точно не пам'ятаю, скільки ми про це говорили, але я пам'ятаю, що от після кожного разу нашого спілкування він мені типав там по сто, по двісті доларів, <laughs> сугубо після того, як ми поговорили про, типу, про цей бізнес. І це для мене було таке, знаєш, типу, прикольненько. Типу, я мало того, що отримала корисну інформацію, так ще, <laughs> ще помимо цього я заробила гроші. Я така думаю, клас, і собі круто, і моделі круто.
Мгм.
Вот. Ну і, звичайно ж, навіть після таких діалогів от про життя, про бізнес, про науку, а, у мене завжди був продаж контенту. Тобто, та, <laughs> я ще після того, що я дізнавалася щось корисне для себе, я ще на цьому заробляла.
Е, і, знаєш, ще так круто, мені так, ну, може, мені так пощастило, що в мене модель, вона така, е, в неї дуже класна зовнішність. Фішка в тому, що вона така, знаєш, вона як квіточка. Вона дуже така тендітна, ніжна, маленька, і чоловіки реально в шокі, коли <laughs> з ними така, знаєш, куколка а, починає спілкуватися на якісь великі, <laughs> великі теми.
Мгм.
Е, і, і фішка в тому, що, ну, завдяки, типу, минулій роботі, тут там теж є свої плюси, е, в мене є level, знаєш, якогось спілкування, типа, і е, зараз, коли це маленька тендітна дівчинка, яка схожа на якусь, знаєш, ну, я не скажу, що в неї зовнішність, типу, там, тупої білявки, ні.
Мгм.
Але е, де такий дисонанс? Таке маленьке, е, ну, таке воно ніжне, і ще й таке розумне, і от чоловіки від цього просто сходять з розуму.
Мгм. Мгм.
Це, типу, ну, прям топчик.
М. Слухай, ну це дійсно дуже цікаво і круто. Е, тобто це виходить, що на Only відбуваються не лише кекс-переписки, а й просто звичайні розмови про життя?
Конечно, конечно. Кекс е, і кекс-приписки, <laughs> я пам'ятаю, ти просила так казати, вони зазвичай проходять під кінець, ну, якогось типу, там дня, вечора, ну, грубо, грубо кажучи, так, завершення вечора, скажімо так.
Мгм. Мгм.
<laughs> Того, що в основному, типу, та, на Only модель для фанів, вона виступає як віртуальна дівчина. І, ні, опять, є фани, які от вони конкретно прийшли, вони навіть не, не кажуть, як його звати, йому, будь ласка, там, контентик дай, типу, все, цілую в лобік і до побачення, знаєш.
Мгм.
Але от ті, хто дійсно багато платить, вони, е, ну, вони якби от знаходять тут якусь чи віддушину. Я, я насправді, ну, ще трошки не до кінця, ну, якби я розумію, чого вони так роблять, але в мене, знаєш, іноді є такі моментики, типу, come on, чувак. Але насправді, типу, такі мужчинчики, вони м- в моделі Only бачать свою віддушину, свою якусь віртуальну дівчину, чи, чи може, ну, якусь таку, от, знаєш, людину, до якої вони можуть прийти і поговорити.
Мгм. Мгм.
Тобто, як пройшов день, як пройшли там, як справи на роботі, як там, як там самопочуття твоєї собаки, киці там і тому подобне. Тобто для них цінне те, що модель, яка їм подобається, вона не тільки, ну, хоче від них грошей за продаж свого контента, вона цікавиться, як вони.
Мгм. М.
Тобто в, в основному, так, це йде от дійсно просто живе спілкування. Тобто без всяких там, ну, от, от просто, ну, типу, чувак живе там в С Ш А, є в нього жінка, немає, то бувають ситуації різні, да, бо якщо в нього є жінка, і вони з нею там в яких-то контрах, або вона на нього там, типу, болт забила, а йому цього хочеться, він прийде до нас.
Мгм.
Ну, типу, так. Або якщо це людина одинока, йому хочеться спілкування, він хоче розказати якісь свої секрети, які ніхто не дізнається, та, ну, того, що, типу, ну, чувак, я там в Україні, да, або там в Європі, ти там, зустрітися ми не, не зможемо, так, ну, бо на то є свої різні причини.
Мгм.
Але ми просто будемо говорити. І якщо вже е, по діалогу я бачу, що людина налаштована на кекс, так, тоді, звісно, я піду з продажу, ну, то ми підемо продавати контент, все буде класно, там, ну, там, там буде все красиво.
Мгм.
Але якщо я бачу по його настрою, що він хоче просто поговорити, я з ним поговорю.
Мгм. Мгм.
Ну, так, ну, е, і я розумію, що да, я не зароблю там, може, стільки, скільки б я б заробила за повний пакет секстингу, так? Але я розумію, що я з ним зараз поговорю, він мені залишить чайові.
Мгм.
Інколи буває таке, що після такого там довгого діалога чувак просто там скине п'ятсот баксів, скаже: дякую, сонечко, я тебе там люблю, обожнюю, все, там цьому, добраніч. Ну, типу, why not?
М, звісно. <chuckles> Слухай, а чи був якийсь такий крінж, е, якась така настільки смішна історія, про яку ти згадуєш по по сей час?
<laughs> Ну. Ой! <laughs> Е, знаєш, е, таких <laughs> історій насправді дуже багато. Ну, прям дуже.
М.
Е, буває навіть декілька за день. <laughs> Але, е, да, м, крінж, але, е, ну, давай так, щоб не забанили тобі канал.
Вони люблять крінж, <chuckles> та? <chuckles>
<laughs> А, <laughs> щас.
Так, подумай.
Коротше, у нас був, у нас був випадок, чувак, а, в нього був якийсь свій фетиш, е, він просто, коротше, він толком не спілкувався. От, ні, він не спілкувався, він не купляв контент, тобто він просто там, що ти там, ну якісь такі, типу, тобто він не, не розказував його ім'я, нічого, нічого, але в нього от був прикол, він кидав е, фотку своєї, значить, волохатої кукурузинки. Причому я тобі скажу, що це не кукурузинка, а кукурузинка, знаєш, є оці міні-кукурузинки, манюнькі такі прям. <laughs> Але, е, <laughs> але знаєш, уяви собі картину, значить, звичайний качан кукурузи, от який ти зриваєш з цього штуки, де воно росте, воно ж там волохате, та?
Мгм.
От кількість цієї волоханини і оця манюнечка кукурузинка, яка кукурузка бейбі, якось так вона називається. Ну, тобто, та. Він скидав цю свою красу, кидав чаєві і каже: я хочу, щоб ти це там скинула своїй подрузі, щоб ви там обговорили, як вам, як вам моя кукурузка.
Провели аналіз.
Або в нього ще був, да, або в нього був ще такий запит, типу, я хочу, щоб ти це виставила у себе на сторінці або в соцмережах, типу, щоб люди це побачили.
<chuckles>
Ви такі, о Боже! Ну, коротше, вся команда просто з цього падала. Ну, реально падала. Благо, у нас там маркетолог є, який, типу, вміє малювати, і, е, і вона робила, типу, аля статистику, чи то в Інстаграмі, чи то в... Я вже не пам'ятаю точно. Але, типу, з понтом, що ми це скинули в соціальні мережі, і це просто, ну, це...
Мгм.
<laughs> Так, це, і це ще так, це вишенька на торті. Ну, типа, торт там, да, да.
Я уявляю.
А от скажи, будь ласка, чому ти навчилася, е, за цей час роботи чатером?
Ой, знаєш, е, я так непогано підтягнула свій англійський.
О.
Е, так, е, я не скажу, що я там можу зараз вільно на ньому говорити, але от що стосується переписок, ну, типу так, того, що коли я тільки починала, у мене були якісь там шкільні ази, я користувалася завжди там перекладачем, ем, і от зараз я вже, ну, якби розумію, що я до перекладача, я, я звертаюся ще до перекладача, того, що якби є ситуації, коли там люди використовують як сленгові якісь слова, я геть не вкурюю, що воно хоче.
Мгм. Мгм. М.
Але в яких-то таких, ну, в більшості діалогів я можу навіть не використовувати перекладач, того що, ну, типу, мій level виріс. Це, це дійсно так. А також я покращила, знаєш, свої знаття в різних фетішах.
О.
Да, так, тепер я трошки кра- <laughs> краще їх розумію. Виявляється, їх у нас багато. Е, так, але це, знаєш, ну, це я не скажу, що якісь, типу, там навик, які допоможуть мені в житті, але цей навик допомагає мені в роботі. Того, що коли я розумію, що там чувак від мене щось хоче, а я не розумію, що він хоче, типу, я питаю або там у колег, або там у адміна, вони такі, ну, типу, Даш, це то-то, то-то, то-то.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ти такий, окей, окей, <laughs> я поняла. І плюс там в свій вихідний, я пам'ятаю, я колись виділила собі там декілька годин, і я тупо залізла в інтернет і давай читати, які, типу, є кекс-фетіші, щоб розуміти, а що взагалі від мене можуть захотіти, для того, щоб якось, ну, підготуватися самої до, ну, підготуватися.
Мгм. Мгм.
А також, е, якби я навчилася писати такі, знаєш, типа кекс-сценарії, там в образі, не знаю, там медсестри, покоївки, школярки.
М. М. Жіноча енергія в тебе взлетіла, та?
Е, та, та, по-перше, це, і плюс, <laughs> ну, опять-таки, це для роботи.
<chuckles>
Ну, не зовсім. Е, я можу написати сценарії, і ці сценарії я потім, е, як то, втілюю в життя в переписках.
М. Мгм.
Вот, то есть це теж так, ну, спочатку мені це було так важко, я така, типу, чого, як, ну, як, ну, просто там, типу, туди-сюди і всього того. Ні, ні, ні. Будь-який образ можна дуже класно обіграти. І чим класніше ти про нього напишеш, чим крутіше ти його обіграєш, ну, якби тим вище ти зможеш його продати.
А слухай, ось ти казала про перекладач. На Only всі спілкуються англійською мовою, чи як це взагалі відбувається?
А, знаєш, і так, і ні. І так, і ні, того що, м- не знаю, може, відсотків дев'яносто.
Мгм. Більшість.
Так, більшість, ну дивись, давай так, у нас маркетологи дуже тако строго до цього відносяться, у нас трафік в основному це типу США, Канада і Європа.
Мгм.
Е, стран С Н Г у нас <laughs> взагалі немає, тобто, ну, у нас дійсно така от аудиторія. І що виходить? Ну, типу, США, Канада, ну, якби зрозуміло, там англійська, але в Канаді чи присутня, присутня французька.
Мгм.
Е, також є німці, е, ну, якби французи, італійці, є різні, але все-таки більшість це англомовні люди. І ми починаємо діалог на англійській. Навіть якщо людина, наприклад, там з Німеччини, але вона володіє англійською, то він якби, блін, переписується зі мною англійською, типу, окей. Якщо людина каже, типу, sorry, I don't understand, типу, please, там, на німецьку, ну, типу, окей.
Мгм. Тобі не складно.
Я просто переключу <laughs> мову в перекладачі, і все буде чітко.
М, супер.
Так, тобто тут, якби отакі от моменти, але так, більшість це англомовні люди.
Мгм. Добре, по спілкуванню зрозуміло, а от скажи, що б саме ти особисто порадила тим людям, які хочуть спробувати собі, себе на Only в ролі чатера?
Ну, по-перше, по-перше, і, най, напевно, найголовніше – це не бійтесь. Ну, от правда, не бійтесь, ОФ – це не, не щось таке страшне і ще щось.
Мгм.
Це дійсно крута можливість заробляти гарні гроші, працюючи віддалено. Плюс, плюс, якщо ви вже ріш, ну, рішились та, стати чатером, почитайте книги по психології, почитайте книги по, по сексології.
М.
Це буде дуже корисно, ну, для старту, для спілкування. От я якось привела подругу в наше агентство працювати чатером, але вона довго не працювала, того що, знаєш, віднеслась до цього дуже поверхносно якось. Отак от е, вона така, типу, я, ну, як підробітка.
Мгм.
Це моя підробітка, типу, що я буду, та вот это вот, чому мене вчите, я ж не вмію спілкуватися.
Мгм.
Ну, така, знаєш, не, ну, не напрягалась, навчатись не хотіла. Якось, хоча вона бачила, як я працюю, ну, типу, скільки я працюю, як я це все от вкладаюсь, тому подібне. <clears throat> Але вона цього не хотіла. Ну, типу, у нас графік вісім годин, вона така, я буду працювати шість. Ну, типу, come on. Ну, типу, ні.
Мгм.
Це, це робота. Типу, якщо ти хочеш заробляти нормальні гроші, будь любезен, сядь, відпрацюй, слухай, що тобі говорять. Е, ну, типу, саморозвивайся. Це, це якби теж, ну, якби обов'язково. І е, про розвиток, знаєш, я тобі так ще скажу, я реально зрозуміла, що от тут треба постійно прокачувати свої навики.
Мгм.
Не сидіти на місці, того що якби ситуації міняються, люди постійно різні. А, і якщо цього не робити, то ти просто застрянеш на яких-то мінімальних заробітках, там, в триста-п'ятсот, типу, доларів.
Мгм.
А я от, ну, якби я ж, як, як я казала, так я там прочитала про фетіш, я прочитала про то, про сьо, знаєш, типу, і це сподвинуло те, що моя З П виросла.
Мгм. Дало тобі буст, да?
Отак от. Так, це дало мені буст. Так.
Мгм.
За ці роки я дуже сильно піднімала навіть прайси, типу, для фанів, тому що я багато вкладаю в них там енергії, часу. Ну, і за рахунок того, що, типу, я вкладувала в себе, там, свої знання, за ці роки я і підняла прайс для фанів. Ну, звісно, без, не, не без дозволу адміна, але так.
Мгм.
Е, якщо на початку там за відео ми брали там тридцять п'ять баксів десь плюс-мінус, то зараз я можу його продавати за вісімдесят-дев'яносто, тому що я розумію, що фан, він кайфує саме від спілкування зі мною.
Мгм. Мгм. І він купить.
І він купить за цей прайс, того що, ну, типу, чувак, я тут стільки всього вивчила, будь любезен, как бы, да?
Мгм.
Вот так, да.
Мгм. Мгм. Даша, велике дякую, що ти приділила свій час. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися, і я сподіваюся, ми відповіли багатьом на їхні запитання. А якщо ви так само хочете почати працювати чатером на Only, як Даша, переходьте за посиланням нижче для того, щоб ознайомитися з усією детальною інформацією і пройти коротку співбесіду.